Не усі школи готові навчати, а деякі взагалі назавжди зачиняють свої двері. Сьогодні в обласній адміністрації розповіли, як директори навчальних закладів виконали свої домашні завдання влітку і яким буде цей рік для учнів. Перш за все, чиновники вирішили, що у молодших класах має бути тільки очне навчання. Проте п'ятдесят шкіл ризикують працювати дистанційно, адже їхні укриття далекі від стандарту.
В них залишаються два варіанти. Або громади ще до кінця цього тижня знайдуть партнерів, з якими підпишуть угоди, це можуть бути будь-які споруди, які мають укриття. І якщо знайдуть, буде очне. Якщо не знайдуть, тоді відповідно до закону про повну загальну середню освіту хочу всім нагадати, що ніяка зовнішня служба не ухвалює рішення про форму навчання, а саме педагогічна рада на підставі висновків комісії, яка приймає заклад. І, до прикладу, комісія стверджує, що укриття не готове або в них немає укриття. Тоді на підставі цього педагогічна рада ухвалює рішення про віддалене навчання або про змішане навчання, в залежності від ситуації.
Ще одне нововведення, яке стосується укриттів, це заборона звичайним людям переховуватися там під час тривог. З першого погляду вимога вкрай дивна, але в адміністрації стверджують, що мають рацію та керуються логікою.
Ми не рекомендуємо використовувати укриття закладів освіти для цивільного населення. Це є проблема місцевих громад. Вони мають подбати про мешканців, оскільки ми не просто так вимагаємо довідки і календар, дотримання календару щеплень для учнів. І не просто так вчителі проходять медогляд, це є для того, щоб було безпечне освітнє середовище, щоб е, зробити все, щоб не поширювалися різні інфекції, захворювання е, в освітніх закладах.
Якщо з укриттями все зрозуміло, то відкритим залишається питання, чому ж двадцять одна школа на Львівщині буквально припиняє своє існування. Головний освітянин області пояснює, у всьому винувата демографія.
Ви знаєте, що є така тенденція, яка пов'язана з народжуваністю дітей. У нас зменшується кількість дітей. Це така є в демографії проблема, така демографічна проблема у нас в країні. І цього року також у нас зменшилася відповідно кількість шкіл, бо зменшується мережа. Тобто з другого вересня на двадцять одну школу буде менше і п'ятнадцять філій також будуть зачинені в зв'язку з тим, що там немає достатньої кількості учнів.
Батьків найбільше хвилює, як їхні діти будуть навчатися в умовах блекауту. І тут є проблема, адже школи забезпечені генераторами лише на шістдесят п'ять відсотків.
У нас є тисяча сто сімдесят один генератор. Потреба в генераторах зараз становить чотириста шістдесят чотири одиниці, але це, як правило, генератори для е, котелень, це потужні генератори, власне, в таких генераторах є потреба. Якщо ми візьмемо цих тисяча вісімдесят один заклад, то Можуть розпочати спокійне навчання, використовуючи ті генератори в умовах відсутності енергопостачання, тобто щоб забезпечити тепло, понад дев'ятсот закладів освіти.
І наостанок добра новина. Цьогоріч вчителям Львівщини обіцяють модернізувати дев'яносто п'ять класів захисту вітчизни і розпочати навчальний рік без дефіциту підручників. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.